Йди, кажи дітям, хай збирають чемодани, ми їдемо в поїздку.
Що в поїздку? Ура! Ну все, іду. Діточки,
Ну що?
ми їдемо в поїздку. Ура!
Ви зібрали чемодани?
Ні!
Тоді біжіть скоріше.
Так, косметику взяла, одяг взяла. Так, що я ще не взяла? Точно, купальник. Все, поспати.
Все, спати.
Дітей забула розбудити. Вставайте!
Піп-піп. Куди їдеш?
Так, потрібно намазатись кремом.
Ну, блін, де мої питомці?
Зума, Масена, як ти їдеш? Так, я думаю, що всі пішли в туалет.
Я та.
Я теж.
Ой, мам, я забув. Йой.
Рома, давай швидше.
Я тут нагибаю. А де усі? Так, перевіряй, хто є. Тато є?
Присутствует.
Домініка є?
Я тут.
А Ромчик є?
Ой, нема.
Йой, а де ми його забули?
Як нема?
Якщо мене хтось огляде. Ой, хто там? Давай подивитися. Тік-тік.
Я тебе зараз з'їм.
Ой.
Пішов давай.
Ай!
Капітан казав, що треба якийсь домик ограбити.
Так, так, там багато багатих людишек.
Але капітан казав, що там якась малишня повзата. Ну, пішли.
Опа.
Ходи. Ходи. Ромчик!